І всім привіт, з вами Ярик, ой, це моя Ямаха, не я. Так, вона мені надоїла вже. Коротше, м, ну, я буду розказувати, як я свій мопед модернізував за канікули. Ну, по-перше, ось, як ви бачите, він уже такий плотний, дивіться. Дивіться. Бачите? В нього стоїть спідометр. Показує бензин. Ну, коротше, з цього всього показує тільки лампочки на поворотах. Пофіг. Так, е, дивимося тут. Я поставив е, от триста п'ятдесят яви поворотники. Поставив от. Е, не знаю. Коротше, таку прикольну штуку, вона мені понравилась. Бачите, вона круто виглядає так. Чорна така матова. Потім, дивіться, сталкер на ножках. <laughs> Потім. Саме блатне це радіо вісімдесятих. Да, именно вісімдесятих. Дивіться, яка антенна. Вона реально круто виглядає. І так. Зараз ми е, провіримо, як вона працює. Ну, коротше, як ви поняли, я круто його забабахав, да? Ну ось, дивіться, кстати. От ти подивись, який тут офігезний динамік. Дивися. Кстати, дивіться, от ви кажете, що в мене говняні амортизатори, та в мене їх взагалі почти считать немає. Кстати, це він занижений, знаєте, в чому прикол? Тому що коли раніше він був вищий, то я отак їздив, ну, мені незручно рукам було. А я його просто взяв, виходить, амортизатори, ось бачите, ця штука повинна бути отут. Він